Так, виїхав на щучку, на кар'єр глиняний. Попробую сьогодні половити. Погода суперова. 4 градуса плюсу. Штіль повний. Не знаю. Буде клювати, не буде клювати. Попробуємо, щось половимо. Поперебираємо приманочки, всякі різні. О, буду на такого спінінга ловити. Shimano Alivio 3-метровий Super Sensitive до 21 грама. Страдік катушка 3000 і намотаний шнур Daiwa Tournament одиничка. Ну і що, будемо пробувати. Погода класна, вода класна. Може, щось з того і вийде. Оп, є покльовка, щось мелке. Щось дрібненьке. Щось дрібненьке, дрібненьке, але є хоч щось. Від ранку кидаю, то не було ніфіга. А, такий шнурочок. Опач. Під бровкою. Такий шнурик. Тихо ти, ну. Так, спокійно. За самий краєшок зачепилася. А така грам 700 може. Ось такий силікончик KFC. Минулого разу то на такий силікончик на 7 кг щуку зловив. А тепер отакі шнурки, блін. Вообще не розумію, в чому проблема. Чому воно, блін, не ловить великих. Сьогодні нема кльову на великі щуки. І через то, певне, не ловить. Диви, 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 ти куди, ей? О, пішла. Давай, газуй. Газуй, газуй, газуй. Пішла. Ракета. Ну і супер. Покльовочка. О, щось щучка проклюнулась. Ну, та вже трошки краще, мені здається. А може, мені так здається. Проклюнула щучка. Одна, через два закиди друга. О, та вже у заглот взяла. Ну, то вже мені подобається. Може, активізувалася походу. Але така сама 700 грам.
700 грамчиків. Тихо ти. О, відчепилася. Ну і добре. Тихо ти. Та стійте, ну. Ти диви. Ти диви, яка капризна, ну. Та зараз я тебе відпущу. Опач. Тихо. О. Така щучка. На той самий силікон, нічого не міняю. Наразі клює, то нехай клює. Ну, така 700 грам. Але файно. Рибка покльовує. Дві щучки, то вже є. То вже є добре. Ну. Ти що? Во, куди? Во, пішла. Пішла, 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 красавиця. Ну, супер. Огонь. Так, закінчив рибалку. Дві покльовки. Дві щучки такі, кілограм. І більша риба не брала. Переміняв всі насадки, які мав. Ну, всі не всі, але багато переміняв. Слабо. Слабо. Ну, але дві щучки були. Поорали поле навкруг того ставка. Коротше, то квес. По тому перейти, то, коротше, вообще весело. А так глибоко виорали, що то просто жесть. Тут колись дорога була, машинами їздили. Коротше, власник того поля рішив, що тут машинами не треба їздити, я так поняв. <laughs> Переорав так, що тут вже нічого не поїде.